Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка, і сьогодні ми завітали в гості до Віктора, де ми були останній раз, в нього знімали відео про його пасіку, про зимівлю. А сьогодні ми також були, як то кажуть, проїздом і заїхали, і нас чекало таке цікаве відкриття, тому що ми побачили в нього нові покрашені восьмирамкові вулики. З одного боку, зрозуміло, що стало цікаво, а чому восьмирамочники, чому не десятирамочники, чому там не залишаються на 12-рамкових вуликах. І також вже він попересаджував з 12-ки в восьмерки, і хотілося б почути його думку. Чому так? Ось, доброго дня.
Привіт.
Віть, що я хотів поцікавитися у вас? От мене цікавить таке питання. Чому саме восьмерка? Чому не десятка? Чому восьмерка?
Ну, восьмерка, тому що якби мав певний досвід на весняне розширення. Це головна причина, яка спонукала мене до восьмерки. Ми трошки якби по весняних взятках ми раніше підходимо до розширення. В 12-рамочних трохи складно з тим, що якби бджоли обсидюють 12 рамок і накинути їм зразу корпус, це по суті ну, потрібно 24 рамки бджоли. Якби складно їм обігрівати, тому з вісімкою ну, набагато проще, тому що два корпуса це всього лише 16 рамок.
Ну, дивіться, ви ось, я наскільки зрозумів, 12-рамкові ви вже відмовляєтеся від них, чи будете...
Ні, 12-рамочні в мене залишаються, я буду з ними далі працювати. Вони, ну, на пізніші взятки, на головний взяток на сонях, вони там, ну, вони нормально працюють. Я буду робити таким чином, що буду, ну, мабуть, з наступного тижня потрохи якісь сильніші сім'ї робити протиройові відводки там на одну рамку. І по ітогу на головний взяток планую вбити двох зайців, якби старі матки вибракуються, а пройде, ну, частина, буде половина відводків з матками минулорічними, а частина буде підсаджуватись матка цього року. І на головний взяток буду проводити об'єднання. І таким чином вибракуються старі матки. Ну, це опять же ж на соняшник, на головний взяток.
<coughs> От,
Так що з ними далі буду працювати.
Ну, а чому саме восьмерка? Мене оце теж цікавить це питання, чому саме восьмерка? От, а чому не шістерка? А чому не десятка? Ну, чому ваше таке бачення стало? Можливо, для нашої місцевості так ліпше буде, я не знаю. Ну, просто...
Ну, я не знаю, десятка там взагалі, ну, якби й не дуже велика різниця з дванадцяткою, тому вісьмерка вже якби трошки менше, мені здається, що буде краще. А по Побачимо по досвіду цього сезону, можливо, і треба буде шістерку.
Ну, на сьогоднішній день, я наскільки розумію, ви вже розширили, ну як, пересадили вулики з 12-ки восьмерки, і відповідно, виходить, ви їх вже якось розширювали. Як ви їх розширювали? По якому методу?
Ну, метод простий, я від самого початку його застосовую. Я <clears throat> відкриваю нижній корпус, знаходжу матку. І далі проходить все яким чином. Відбираються рамки з печатним розплодом, підіймаються наверх, можливо, інколи в переріз з вощиною. Ну, це залежить від сили сім'ї, від найближчого прогнозу погоди. Це підіймається верхній корпус, нижній корпус заповнюємо вощиною і стелиться ганеманівська решітка, щоб матка залишалась в нижньому корпусу. Льоток верхній в закритому положенні, нижній відкриваємо. Тобто бджола має йти тільки через низ, через двері. Ну, потім виходить, що бджола, яка йде з верхнього корпусу донизу, тут є пустоти, там, ну, свого роду вощина. Вона змушена її просто застраювати, тому що, ну, їм так не підходить. Опять же ж, потім строїться вощина, тут взагалі, там, наприклад, три рамки печатного розплоду підняли доверху, три рамки вощини виходить. Бджола її строє, головне, щоб взяток якийсь хоч мінімальний був. Матка моментально відсівається. Взагалі замічав, що в свіжо відстроєну матка засіває прямо від бруска до бруска повністю. Тому, ну, от такий метод.
Ага, ну що ще хотів поцікавитися?
Надалі так само ще візьмемо розплоду, ще піднімемо.
Ну, а дивіться, а не думали, наприклад, той ж самий варіант робити, як, ну, є там двохматочне утримання, ну, ясно, з тим це потрібно гратися. А, наприклад, з восьмерками робити, наприклад, відводки саме ось в корпусах, ось поклав просто перегородку, ну, яку перегородку, це, виходить, тканину, так можна сказати. І таким чином, ну да, холстик.
Холстика.
І таким чином відділити і зробити просто відводок. Це ж набагато простіше.
Ну, простіше і, мабуть, що краще, тому що відводок буде зверху знаходитись, тепло йде доверху, їм легше себе обігріти. Ну, поки я щось такого не застосовував, можливо, в майбутньому будуть такі експерименти. Плюс ще заощадження йде, менше кришок, менше днищ і так далі. Днище зробити більше погратися, чим корпуса витисати.
Ну, принаймні для мене.
Ні, я вам хочу сказати, що дніще, кришку робити стільки само довго, як корпус, це перевірено і нема що говорити. Я завжди теж нароблю оцих в мене алюмінієві ці ящики, я їх наробив, цілу купу стоїть зараз топками. А коли стаю робити дніща і кришки, то не знаю, щось їх так дуже довго робити, що не зрозуміло.
О, а ви питали за сітку, то ось, бачите, там вже <laughs>
Ну, було трішки вологе дерево, так.
дошка була волога, і ось світиться, от вам сітка.
Що хотів спитати, чого без сітки, да, ось це питання. Ну, наприклад, все ж таки з сіткою, мені здається, ліпше. Хоча дерев'яний вулик, він буде як дихати, да, але ж в будь-якому випадку сітка.
Дихати. Сіткою не робив. Опять же ж, всохлося, хитається, попідтягуємо.
Треба попіджимати, да, я ж дивлюся, що.
Сіткою не робив, бо, ну, виходить, щось я ще не продумав до кінця, як його ліпше зробити. Я їх гружу апіліфтом і, ну, тут знизу роги заходять. Треба буде якось подумати, щоб рогами просто не прорвати, бо може бути конфуз.
Ну, виходить, заїжджаєте спереді рогами.
Так, як роква, ні, ззаді заїжджаю роги, і тут ще, ну, додатково піджимається, щоб він не бовтав, лапи збоку, щоб не бовтався.
Ззаді. Угу.
Треба буде продумати, щоб тими рогами, як його зробити так, щоб рогами тими не зробити дирку.
Аж що довжина рогів якась, що як.
Ну, так, по це займає. Ну, треба буде щось подумати, можливо. Ну, цього року поки зробив глухі, а на майбутнє, можливо, будуть січати.
Ага.
Якось так поки. Не сконструював, коротше.
Ну, а скільки ви таких вуликів зробили?
Ну, я робив взагалі з розрахунку три корпуса на вулик, то, ну, взагалі днищ я витисав днищ і кришок 30 і корпусів 60, але це з урахуванням того, що, можливо, якісь відводки будуть робити, ну, щоб по десятку кришок і днищ було в запасі. А, опять же ж, потім на сезон відкачки теж потрібно буде запасні днища, тому що планую ще в цьому році зробити бджоловидалячі. І от, наприклад, там приїхати корпуса забрати, днища є запасне, накидав корпуса медові, на прицеп прив'язав, поїхав. Ну, 10 запасних, коротше. По комплекту 60 корпусів і ну, 30 днищ, 30 кришок. Якби 10 кришок, 10 днищ запасних.
Ну, їх би було б зараз добре на дві рамки якогось розплоду і зробити відводок. Ото був би саме бомба. Ну, я не знаю, я що хочу сказати. Раніше, от я зараз трішки, звісно, відхилюся від теми, але раніше у нас, якщо я не помиляюся, соняшник сходив уже в 20-х числах квітня, вже соняшник ріс. Ну як, були роза двіх цих, і мається...
Так, два листочка.
Да. Ви не бачили зараз? Не звертали увагу?
Я щось не мав.
Що навіть не видно, де соняшник посіяний.
Я ще поки ну, не запитував, де його сіяли. В нас і щось я даже, ну, не мав часу, на жаль, їздити навіть дивитися. Щось все бігом-бігом, от цих 2 тижні останніх капець.
До чого це я веду? Що якщо, в принципі, зробити дві рамки розплоду, то якщо врахувати, що в цьому році, дасть Бог, соняшник зацвіте на 2 тижні пізніше, то і, в принципі, цей двохрамковий цей відводок, чи однорамковий, ну, однорамковий не набере дуже багато, двохрамковий швидше набере об'єм бджоли. І можна буде зробити медовик. Я хочу ще, знаєте що? Я хочу подивитися ще на вагу. Ну, кришка,
Кришка не тяжко.
десь зекономили на дереві.
Та тут і дерева нема. <laughs>
OSB панель. Це десятка, да?
Не помню. Вісімка, здається.
Ну, дивіться, Віть, а чим ви його тешите? От Вітя говорить, він каже, я його тешу.
Циркулярка.
От мене це теж цікавить. От чим?
Ні, ну, получається, що доска наперед прогнана ресмусом. Це,
Вологу доска я бачу, да?
ну да, сиренька була, ну, не було часу сушити якось.
Бо куски такі.
Ну, коротше, на ресмусі прогнана, а далі все робиться циркуляркою. Циркулярка простенька, китайська, бюджетна, Jet називається. Jet, вроді би, 10 там, чи GBC. Ну, до речі, це,
То Джет це ж це чехи чи хто там? Чи GBC, чи D.
не знаю, там пише, що виготовлено КНР.
Ну, я поняв.
КНР. Ну, китайська, коротше, вона.
Ну, скажімо так, що мене ще що, я ось дивлюся на...
Для фітнесу підходить, да?
Да, я що мене що цікавить, ось
З бодібілдингу.
два питання ось. Перше питання. Чого, підходь сюди, будь ласка, з камерою. Чого ось тут? Це тут, ну якщо мені не помиляюся, це тут 0,7, да.
7.
Я хотів сказати навіть 0,6.
7.
А тут виходить половина, да? Ну ця, мабуть, трішечки більше. А знизу що?
А знизу там зазор іде, здається, втричі. Здається, що тут 2 мм і тут 2 мм зазори, бо доска така, скажімо, сировата, і буває, що круте, і потім ось там верхню четверть повело, і вже нижня не заходить. То я роблю так чуть-чуть з зазорами, вони там їздять, по них видно ось.
Так, корпуса проклеєні, але Що мене цікавить?
Клеєне тільки тут по торцах. Дошку саму між собою ще ти не мав часу клеїти, я їх так тупо зібрав в четверть і все. Клеєне тільки в місцях зборки і все.
Мене цікавить оця чепуха. Вона дуже тонка, вона не ламається. От я, скільки ви вже років робите ці корпуса і скільки часу?
Ну, Три роки і в дванадцятках то ніколи не ламалось, все добре.
Бо я дивлюся, ну дуже тонка. Я завжди от, а доска, виходить, стінка яка 33.
33.
От бачите, от що мене дивує, що в якомусь плані товщина, да, ось товщина цього зуба, товщина цієї четверті виходить трішки вужча. <clears throat> Бо буває, говорять, що зламається, рекомендують робити сантиметр, так?
Ні, ну, можливо, ну, звісно, сантиметр буде краще, але ну, в мене, з мого досвіду, то ще ну, не бувало. Дванадцятки я завжди точно так саме тисав. Воно взагалі історія яка там, як я починав вулики робити. Я там малював, малював, считав, але ну, якось не дуже зручно було. Я, коротше, купив, здається, два корпуса 12-рамочних.
Ага.
<laughs> Одного я зібрав, а з другого дві частини лишив там, передню і бокову. І все. І в мене оце два макета є. Я собі прийшов, там штангенциркуль в мене є, так. Раз там клоц, ну, глибина така має бути. Прийшов на циркулярці, хоп-хоп-хоп, підвів висоту пили. Так, прийшов. Сюди ми маємо брати стільки клоц штангенциркулем, прийшов, планку опорну, хоп, виставив по штангенциркулю, все, пішов, хоп, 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 хоп.
Ну, циркулярочка піднімається, опускається, да, ота.
Так, опускай, ну, не стіл регулюється, а сама пила, так.
А сама пилочка, да, я понял, це дуже зручно.
Пила піднімається, опускається, ну і угол. Ну, в мене він стоїть завжди, в принципі, 90 градусів. Ну і прикладна планка совається на ексцентр зажимає. І прийшов клоц-клоц, дуже швидко виставляється, є макет, не треба там згадувати, листків шукати. Ну, тому так, оце я попробував, воно якби це працює там, то отак я її і роблю далі.
Ну, а глибина четверті виходить ось тут.
2, 20, 20.
2, 20.
Получається, що рамка стає в нас плечик 10 і залишається 10 міжрамочний простір, а тут у нас якби заподліцо стає.
За подліцо йде, да, да.
Да. Ну і зазвичай я сітки кидаю сюди. Сюди в мене сітка входить, всередину, так.
Всередину входить. Ага, я поняв. Прямо на рамки, так?
Бо був, да, на брусках рамок лежить, бо бувало, що пробував якби ставити їх наверх, то незручно тим, що коли працюєш в верхньому корпусі, соваєш рамки, багато бджоли душиться. Тому так, тому кидаю на бруски.
Ага.
Зрозуміло.
Можна і не на бруски, але тоді оцей міжрамочний простір, його треба вибирати знизу, мабуть, так? Ну так, да, знизу вибирати отут. А тут рамка має стояти брусок за подліцо з цієї четверті.
Ну, виходить, ні, чого. Там, якщо наверх кладемо, то так же ж, ну, бджоли, правда, трішки душаться, якщо не кидати, бо в мене виходить, в мене так і виходить теж.
Ну, то я ж за те й кажу.
В мене корпус, ну, в мене ж така ж орієнтовно така ж сама система виборки, такої ж самої роботи, то виходить, я ж ложу ганімановську рішотку наверх. Бджоли з одного боку я не давлю, ну, зверху на рамках, але в той же час я можу,
Коли в верхньому працюєш, то трошки душ.
нижня частина може, да, може таки подавитися. Ну, ми бачимо, що в нас льоток, в принципі, досить таки звичайний. І ручки, звісно, царські. Це в дійсності царська ручка. Вітя все зробив для того, щоб гарно було переїжджати, як то каже.
Да, щоб не було бджоли в штанях.
Ні, ну добротно. Я так подивитися, то все добротно, все гарно, все зроблено. І що ж я хотів поцікавитися. Заставні використовуєте?
Так.
Є така, да, ще цей?
Так. Я їх роблю в батька, від батькової пасіки полишалися там старі рамки. Вони без розділителів Гофмана, двадцятка просто планочка. Так просто є там рамка збита, прийшов, клоц-клоц, ДВПшку набив, та й тобі заставна.
Ага.
А можна ще всередину пінопласт запхати, та буде цей.
Ну, я маю в виду, що ніяких утеплень, нічого такого, щоб є.
Ні, утеплення кладеться, ну, зверху в підкришник.
Це тільки зверху.
Холстик під покришником і зверху там утеплення.
Ну, що хотів сказати, от поняли, ми спілкувалися тільки що, казав, що можна використовувати, наприклад, 35-ту полотно з пінопласта, його вставляти просто сюди, пінопласт обмотувати клійоночкою, і, в принципі, буде дешевий бюджетний утеплювач.
Та й все. Щоб не їли.
Але, якщо не помиляюся, я бачив в тебе, що ще виборка є.
В 12-рамочній системі, да, тут вентиляція. Я не встиг в цих зробити. По сезону треба буде доробити. В чому я дуже сумніваюся. <laughs>
<laughs> Ну що ще, ви вже тут, я бачу, переїхали, да? Ви вже не тут.
Так.
А давайте ще, що хотів поцікавитися. Ось був такий, якби, випадок, ось Вітя взяв, переїхав. Ну яка відстань? Тут кілометр, мабуть, так? Якщо взяти з цього точка, він переїхав на рапс буквально ось сюди рядом.
Там відстань кілометр.
1 кілометр. І скільки ви перевезли вуликів?
20 сімей.
20 сімей. Скільки бджоли вернулося?
Ну,
А ну, пішліть покажете, якщо це куди, це сюди йдемо, іде.
ну пішли ось в восьмерці покажу.
Це, а ну. Це, щоб ви зрозуміли, це доволі таки цікавий, да? Ось доволі часто нам розповідають, що ось бджіл треба вести за 5 кілометрів. Ну, <laughs>
Ні, ну бджола вертається, вона дійсно вертається.
ні, ну то зрозуміло, але ж не вся пасіка вернулася. Але треба врахувати, що і це є.
Ні. Ну, я ціленаправленно тут от лишив на цьому крилі слабака і на тому. Тут, якщо я не помиляюся, в цій сім'ї, Лен, станьте, мабуть, з цієї сторони. Ми так припіднімемо трошки з краю. Тут, о, попробуй.
Ага.
Огонь. Тут було 4, 5 рамок бджоли було. На даний момент, я вчора заглядав, то цей, їх треба трошки розширити.
Ну, о.
Ось.
Ну.
Оце виходить з 20 сімей. Оце виходить так.
Віть, то ви зараз прямо зараз туди вощину киньте на сторону, та і все.
Тож так.
Бо зараз просто нельотна погода в нас.
Я вчора ввечері вже не було часу. Ну, це з 5 рамок, це, считай, 8 рамок стало. 3 рамки бджоли десь.
Ну, скаже. Ну, це не так уж і багато, якщо тако розібратися. З 20 вуликів стільки, в принципі, повернулося. Ну. І ця відстань, ну я ж кажу, це ми ось тут проїжджаємо кілометр, це взагалі рядом.
Кілометр. Кілометр.
Ось бачите, така ще і цікава штучка.
А це безлад лежить, тому що цей бджола поверталася, і от тільки на місце любе ставиш там корпус, і вони вже зразу обліплюють, тому цей безлад поки валяється, це сьогодні поприбирається, складеться.
Ну, а як?
Ну крутилися вони тут днів 4, батько каже, що крутилися вони, але все-таки вони пішли сюди.
Цікаво тоді, от дивіться. Хорошо, от ще це з цими поверненнями бджіл, от дивіться, от виходить, що тут стояв, ну ось там з краю, наприклад, стояв вулик, так?
Оце ряд, ні, оце ряд стояв отут.
Ні, ну я маю в виду, ось там з краю стояв вулик, і туди бджоли поверталися, виходить, чи як?
Так. Да, туди ставиш корпуса цей, і вони його сідають зразу. І причому байдуже, от там кажуть, що потрібно там, щоб на пасіці були різнокольорові, щоб бджола типа могла розрізняти. Там стояв білий, я їм ставлю синю, стають, йдуть на синій. Тобто бджола помне так.
По місцю йдуть. Так, а тепер оце ж саме от ловимо цей ход мислі. Хорошо, а як вони тоді сюди попали всі?
Ну, змушені були.
Це мається в виду, вони спочатку по місцях, а потім вже сюди заходили.
Так. А потім вже були змушені, вже немає, її ж треба пристроїтись.
Ось бачите, який от яка жизненна ситуація цікава.
А це ну це все через набиті гулі це і приходить. Минулого року я так само вивіз десь за, ну, на іншому крилі, ну, скажімо так, Села був посіяний ріпак, я теж переїхав отак, але ми тоді вивезли з батьком всіх. То сусідка каже, що навіть у віранді в неї були. <laughs> Тому я цього року вже лишив, ну, на цьому крилі одного слабачка лишив і на тому крилі одного. Та й так вони там покрутилися кілька днів, були змушені сюди збігтися. Ну, якби теж хорошо, і ця підсилилась. Так що таке.
Ось такий випадок, да? І дивіться, це ви переїхали на той точок, а далі вже куди? У вас десь тут соняшник є? Щось рядом?
Має бути. Тут були з кукурудзою поля, обично після кукурудзи сіють. Ну, я ще не запитував, треба запитати агронома, та й не треба шукати цей.
Я зрозумів.
Скаже на якому, тоді вже приймати рішення. А після ріпаку то треба буде думати, можливо, там в сусіднє село десь до гречки поїду.
То у вас же ж гречку, да, талалаї сіють.
Да, да.
Талалаї, да, називається село?
Так.
Це ж воно рядом. Це ж.
Он через поля.
Це того року я шукав гречку по селах, то ми по всьому районі шукали. І кажу, так, хто це в нас там є рядом? Вітя, так, дзвоним до Віті. Вітя, біля тебе є гречка. <laughs> Так, і Вітя.
А Вітя попросив батька, батько трактором почалапав.
Ще й трактором їхав?
Ну, цим мопедом, <laughs> мотоблоком.
Ну, звісно ж. <laughs> Ні, ну, я ж, бо я тут не знаю, тут все воно, в принципі, рядом. Воно так здається, от як ми дорогою, да, їдемо, то те далеко, те туди. А так, виходить, я он до Малинках, і це село, куди ви виїжджали, як це, Зарудинці?
Черемошне.
Черемошне. Тут. Там, блін, через поле переїхав і вже, да, і вже, і рядом.
Через поле перебіг і все, Черемошне.
А так туди вліво їдеш 8 кілометрів, сюди по трасі їдеш, блін, 15 чи що.
Так.
А там через поле і все.
Так само, вроді би, й до Станилівки далеко їхати, до Степанок кілометрів 10, від Степанок 7, 17 кілометрів. А ось через два поля перебіг 3 кілометри і Станилівка.
І <laughs> вже на місці, де? Я ж до чого, що можна це, і без ніяких проблем, в принципі, переїжджати. То зрозуміло, це ви на гречку, на соняшник і все.
Ну, так, да, в нас така місцевість, це всі медонос.
Ну це, скажімо так, це ми сьогодні також були в Віті ми приїжджали, їздили вощину міняли. І виходить, що таки можна було зняти якесь відео, поспілкуватися. Буде, в принципі, час, як то кажуть, якщо ще раз попадемо, в нього буде десь стояти пасіка, також обов'язково знімемо відео. Дякую!
До зустрічі!